А далі про жахливі кадри, які ми не будемо показувати, але які вчора вже змусили Україну буквально заціпеніти. На них російський солдат жорстоко вбиває українського воїна, відтявши йому голову. Кровожерливу страту в стилі найдикіших терористичних угруповань світу окупанти супроводжують своїм цинічним закликом «Работаем, братья». Невимовна жорстокість, яку навіть усвідомити складно. В українському Міноборони просять не поширювати кадри моторошної розправи, адже ще намагаються впізнати загиблого. Керівник СБУ Василь Малюк тим часом пообіцяв знайти нелюдів, цитую, «дістанемо всюди, де б вони не були». Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба наголосив, Росія діє гірше за ІДІЛ і при цьому зараз головує в Радбезі ООН. Він закликав вигнати країну-агресорку з ООН та попросив Гаагу відреагувати. Український омбудсмен Дмитро Лубінець пропонує виключити Російську Федерацію з усіх міжнародних організацій і наводить як приклад Європейську мережу національних інституцій із прав людини. Там уже немає Тетяни Москалькової. Зрештою, Володимир Зеленський теж емоційно відреагував на відео і закликав усіх світових лідерів відреагувати на варварську страту українського полоненого.
Є те, що нікому у світі неможливо ігнорувати. Як легко ці звірі вбивають. Це відео страти українського полоненого світ повинен бачити. Це відео Росії, якою вона є. Що це за істоти? Для них немає людей. Син, брат, чоловік, чиясь дитина. Це відео Росії, яка намагається зробити саме це новою нормою. Ніхто не зрозуміє, якщо лідери не зреагують. Зараз треба діяти.
Чому саме зараз оприлюднено ці жахливі кадри, невідомо. Наша розвідка наголошує, таким чином ворог намагається залякати як українських воїнів, так і своїх, щоб менше здавалися в полон. Утім, пані посол Великої Британії Мелінда Сімонс уже заявила, що вийшло навпаки, адже це відео поповнює список звинувачень, які мають бути висунуті Росії за її злочини проти України. У Єврокомісії нагадали росіянам про серйозне порушення Женевської конвенції, вкотре наголосили на цілковитому ігноруванні нею міжнародного права. Україна ж своєю чергою вже проінформувала ОБСЄ про звірячий вчинок росіян.